Свобода – це коли ти сам вирішуєш, куди й коли йти. Для багатьох людей з інвалідністю крісло колісне з електроприводом – це ключ до цієї свободи. Це можливість самостійно вирішувати щоденні справи, бути активним, незалежним, мобільним. Але є одне але – ціна. Такі крісла колісні коштують чимало, і не кожен може дозволити собі таку покупку. Хоча насправді сьогодні є варіанти набагато дешевше айфона. Компенсація реальна. І отримати її можна, але треба докласти трішки зусиль. Зараз розкажемо, як це зробити. Додивіться відео до кінця. Хто може отримати компенсацію? Право на компенсацію мають люди з інвалідністю, яким лікарі офіційно підтвердили потребу в кріслі колісному з електроприводом. Перший крок – звернутися до медико-соціальної експертної комісії МСЕК. Вони встановлюють статус інвалідності та видають документ, який стане основою для оформлення допомоги. Крок другий – індивідуальна програма реабілітації. Фахівці зазначають у ній, що саме крісло колісне з електроприводом вам необхідно. Це код виробу дванадцять двадцять три нуль шість. Це підтвердження медичної потреби. І без цього компенсацію не дадуть. Але як і в будь-якій програмі є декілька важливих нюансів, які варто знати. Дітям до чотирнадцяти років держава не компенсує крісла колісні з електроприводом. Якщо у вас вже є автомобіль, наданий державою або як гуманітарна допомога, компенсація теж не передбачена. Як оформити компенсацію? Все починається із заяви. Її потрібно додати до місцевого органу соцзахисту або в ЦНАП. У заяві чітко вказуєте, хочете отримати крісло колісне або компенсацію за його покупку. Після цього два варіанти. Перший. Чекати, щоб отримати крісло колісне безкоштовно, коли воно буде в наявності. Другий. Придбати самостійно. І держава поверне кошти у межах встановленої суми. Тут важливо розуміти, якщо ви вибираєте варіант чекати, то у вас немає можливості вибрати крісло колісне. Видають те, що є в наявності. Якщо придбати самостійно, то шанс отримати комфортніше крісло колісне з електроприводом в десятки разів підвищується. Де купити якісне крісло колісне з електроприводом? Обирайте перевірених постачальників. В інтернеті є великий вибір моделей на будь-який смак і бюджет. Звертайте увагу на наявність відеооглядів вибраної вами моделі, прикладів того, як крісло колісне веде себе в різних ситуаціях, на нерівній поверхні, бордюрах, пандусах з високим нахилом та інше. В минулих відео ми розповідали, на які критерії варто звернути увагу при виборі крісла колісного з електроприводом. Рекомендуємо його переглянути. Посилання буде в описі.
Але коротко заакцентуємо. Зверніть увагу на потужність двигуна та тип приводу, ємність акумулятора, вагу конструкції та можливість складання, додаткові функції, як регулювання спинки чи догляд за сидінням. Що робити, якщо вам не вказали код дванадцять двадцять три нуль шість в індивідуальній програмі реабілітації, але ви потребуєте крісла колісного з електроприводом і не маєте коштів? По-перше, не здаватися. Ви маєте право на повторне звернення до лікаря або МСЕК. Поясніть, чому саме крісло колісне з електроприводом вам необхідне. Слабкість рук, неможливість користуватись механічним кріслом колісним, порушення координації. Додайте фото, відео, реальні приклади. Це може змінити рішення. По-друге, зверніться до місцевого органу соцзахисту. Деякі громадяни мають додаткові програми підтримки. Або вас можуть направити до благодійних фондів. По-третє, шукайте альтернативні джерела фінансування. Благодійні організації, колективний збір коштів, гуманітарна допомога – усе це реально працює. У нас є реальні приклади. Відсутність коду – це бар'єр, але не кінець. Головне, не залишайтеся наодинці. Є спільноти, є підтримка, є рішення. Якщо вам потрібна допомога із зверненням або пошуком, напишіть. Зробіть перший крок, і нехай рух буде вашим вибором, а не викликом. Якщо це відео було корисним, залиште, будь ласка, коментар. Також напишіть, якщо у вас був досвід отримання компенсації або крісла колісного з електроприводом, можливо, комусь це стане у нагоді. І пам'ятайте, свобода – це не мрія, а реальність, яку можна оформити.